Нові робочі місця та додаткові інвестиції в економіку міста та області. Усе це стає можливим завдяки розширенню виробництва на підприємстві Гарант Інвест». Тут з'явилося нове обладнання, унікальне в Україні. Відкриття нових об'єктів відбулося 20 березня. Подробиці дивіться далі. Сьогодні гарант Метизінвест виробляє продукцію найвищої якості. Це, наприклад, сталевий дріт з цинковим покриттям і без цвяхи, сітка зварна оцинкована та інше. Вся продукція створюється з дотриманням державних та міжнародних стандартів і постачається більш ніж в 37 країн світу: в близьке та далеке Зарубіжжя, Європу і звичайно на український ринок. За один рік підприємство виробляє 40 тисяч тонн продукції. Нове обладнання, а це два модернізовані об'єкти, дасть змогу суттєво розширити виробничі можливості підприємства. Перше це прирост виробництва. Ми наростимо нарості у в 2015 році по справжню з 2014 на 3 тисячі тонн в Раз. Далі ми розширяємо лінійку производимої продукції і осваимо і будемо производити продукцію із низкоугліродістих марок, сталі, средньоугліродістих высокоуглеродисных марок стали. Дальше мы расширяем линейку производимых видов продукции. Это будет продукция розеты, то, что востребовано сегодня в Европе. Это будет продукция на катушке и продукция малыми матками. Что позволит вообще-то предприятию. Чувствувати себе достаточно уверено на ринки продаж, предлагає все те, що потребує покупатель. У п'ятницю на підприємство завітала велика делегація. У складі керівництва області, партнерів підприємства та покупців продукції з України та за кордону. Відкривав нове обладнання, виконуючи обов'язки першого заступника голови обладміністрації Олег Кужман. Він передав генеральному директору гарант мети з інвесту нагороду та подяку від губернатора Ігоря Коломойського за внесок у розвиток промисловості Дніпропетровщини. Адже завдяки модернізації підприємства метизна продукція нашого регіону зможе легко конкурувати на міжнародному ринку. Вивіді здійсніновацоне оборудовання. обладнання. Якщо говорити про обладнання німецької організації «Кох», И шлоттер, это швейцарское, это всего десятый станок или оборудование, которое находится в мире. Поэтому вы понимаете, какое значение это имеет сегодня именно для метизной промышленности Днепропетровской области. Во-первых, процесс полностью автоматизирован. Во-вторых, это качество продукции, которая сегодня продается в 37 стран мира. И мы видим с вами здесь иностранных партнеров, которые стоят в очереди за этой продукцией. Это во-первых. Во-вторых, на предприятии работает порядка 300 человек, это хорошая заработная плата. И вы видите, что производство, в общем-то, сосредоточено в одном из малых городов Днепропетровской области. Это для нас важно с точки зрения пополнения бюджета малого города и с точки зрения занятости людей, которые работают на таком предприятии. Еще можно сказать то, что эти технологии сегодня позволяют нам не только конкурировать с китайским производителем, а вытеснять его с рынка. Это для нас самое главное, то, что. Сегодня мы говорим об експансії китайського правозводія, вот здесь это експансія сьогодні українського праводія. Я думаю, що якщо поїхати сьогодні в трупні маркети, такі як епіцентр, вот эта продукция уже для нашего так сказать, потребителя там реалізовується. Виробництво вдалося розширити за рахунок інвестиційних коштів. Вартість нового обладнання 2,5 мільйони євро. Вы понимаете, что это все, так сказать, привлеченные источники. Вот как раз это партнерство сегодня бизнеса и банковской системы. То есть э, приватбанк дал возможность сегодня развить развитие, э, э, так сказать, предприятию э, гарант Метис», и вот вот эта вот, так сказать, тенденция, она дала положительный результат. скажите, пожалуйста, для города, для нашего вот новое оборудование, какие преимущества? Даст? Ну, во-первых, я на, <класс> нанял 50 человек. Там 5 человек, тут 5 человек, только 10 человек, собственно, операторов, плюс обслуживающий персонал, плюс АТК, плюс контроль, плюс то все. 50 человек этот проект дал росту э, рабочих мест. А, э, будет и третий, будет и четвертый, будет и пятый этап. Будет бесконечное расширение производства. По четвертому этапу мы будем еще ставить в той стороне две... Такі же сварочні лінії по производству сітки і будемо міняти все старе оборудовання, яке ви бачили на першому етажі, на нове суперсевління. Тож підприємство продовжить нарощувати обсяги виробництва. Зокрема, в планах участь у державних проєктах оборони країни. Для цього метизна продукція вкрай необхідна. Буде ли продукція грант Інвеста» приймати участь у державному проєкті Стіна. Есть такой план? Ну, с, с него и началась стена. Да. Когда государственная администрация спросила, с чего обычно строят заборы, ну, сетки, и с этого начиналось все. Мы хотим участвовать в этой проекте. Мы должны выиграть тендер, мы его выиграем. Вообще такую, такую сетку делаем только мы. А для этого потребуются дополнительные мощности какие? Да. Он все туда, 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 туда строит. Вот это все будет в таких машинах. Когда будут деньги, будем предлагать. Мы отружаем одному украинскому предприятию, который производит сегодня ограждение, или так называемая стена украинская, туда одружаем свою продукцию. Жовтоводська міська влада дуже задоволена тим, що в бюджет міста буде поступати більше податків. Це велике забуття для нашого города в часті того, що тут примені новіші технології в мітізному производстві Це то що э, трибус висококваліфіціровані кадри, які сподіваюся, в нашому місті є. Та пеже створення робочих місць. Це один з важливих моментів. Поэтому ну економіка, это Маленькая искорка, которая, я думаю, данная должна разгореться, и наш город должен быть ну, одним из лучших городов.